Інформація про страшну знахідку надійшла до поліції близько восьмої години ранку. Оглядаючи тіло, правоохоронці виявили ушкодження у вигляді рублених ран голови. Загибла місцева жителька, охоронниця підприємства. У ході обстеження приміщень слідча група також виявила ще одного працівника охоронної служби, який спав нетверезим сном. За попередніми даними, саме цей чоловік і міг бути причетним до вбивства своєї колеги.
Він працює на даному підприємстві охоронцем, і в той вечір він наніс їй тілесні ушкодження, які призвели до смерті.
Прийшовши до тями, підозрюваний сам розповів, що в ніч убивства вони пиячили із колегою. Що було далі, не пам'ятає. Замість нього розповідає інший охоронець.
Геть стульчик поламався, він її тут вже добивав. І он пішов туди, лег спать. Потому що це спальне помещение, це кухня. А тут мы, как говорится, сидим. Тут они выпивали вот за этим столом.
Так тут все в крові було.
Ну, я же отмывал это все дело.
Що могло підштовхнути чоловіка на вбивство, встановить слідство.
На даний момент тридцятисемирічному чоловікові оголошено про підозру за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України та в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України.
Відомо, що наразі підозрюваний затриманий. Вирішується питання про обрання йому міри запобіжного заходу. За скоєний злочин його можуть позбавити волі терміном від семи до п'ятнадцяти років. Ірина Остапчук, новини Житомирщини.